Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемось з налаштуваннями годинника від бренду Casio, модель A M W вісімдесят, вісімсот вісімдесят. Давайте подивимось, що у нас тут по кнопках. Е, Зліва у нас є кнопка Mode, це перемикання режимів. З- е, Зліва зверху у нас є кнопка Adjust для входу в налаштування режимів. Е, Далі у нас кнопка підсвічування, тут у нас світлодіодне ми бачимо. І знизу е, Search кнопка, це змінювати значення. Так, що у нас тут по функціям? Давайте подивимось. Так, перше у нас звичайна, звичайна дата, день тижня та час. Далі у нас є е, записна книжка, далі е, світовий час, е, режим будильників, таймер та секундомір. І окреме налаштування е, цих е, прекрасних е, стрілочок, ми теж подивимося, як їх налаштовувати. Давайте спершу подивимося, як налаштовувати звичайний час. Натискаємо кнопку Adjust, зайшли в налаштування, можемо змінювати за допомогою правих кнопок значення, перемикати по значенням, натискаємо кнопочку Mode. Змінюємо години, змінюємо хвилини. Звертаємо увагу, що в лівому е, нижньому углу табло електронного у нас там є A M та P M, щоб до обіду та після обіду налаштувати. Можна рік. Е, Верхня кнопочка у нас на мінус, е, нижня кнопочка на плюс, е, значення змінює. Змінюємо. День тижня сам підтягується вже залежно від того, який, яку дату ви поставили. Коли ви змінили значення, натискаємо кнопочку Adjust, воно записується. Далі у нас телефонна книжка. Як її, її користуватись? Також натискаємо кнопочку Adjust. Ми можемо тут змінювати значення. Коли ми змінили, е, лівою кнопочкою нижньою переходимо на, на позначку, щоб її змінити. Верхньою правою, нижньою правою змінюємо значення. Коли змінили, натискаємо кнопочку Adjust, все в нас записалось і записалось е, в номер один. Далі, е, що в нас тут ще є цікавого? Світовий час налаштовується так само, як і звичайний час. Будильників. Тут в нас е, два незалежних будильника. Також є функція snooze і сигнал там кожне, кожне п'ять хвилин. Давайте подивимося, як налаштовувати будильники. Натискаємо кнопочку Adjust, зайшли в години, змінюємо значення також правими кнопочками, перемикаємо кнопочкою Mode на хвилини і змінили. Натиснули кнопочку Adjust, все у нас запрацювало. Так, також само ми можемо змінити другий будильник.
налаштувати під вас. Так, ми змінили, все ок. Далі, якщо ви хочете вимкнути будильник, заходите в той будильник, котрий хочете вимкнути, наприклад, у нас тут другий будильник. Ми бачимо, що в правому верхньому углу, бачите, у нас там алярм один, алярм два. Це означає, що два будильника, перший і другий у нас е, працюють. Я натиснув кнопочку один раз Adjust, і будильник два у нас вимкнувся. Щоб вимкнути перший будильник, давайте також покажу вам. Так, snooze також ми тут можемо включати, виключати. І е, перший будильник також нажимаємо кнопочку Adjust, у нас пропала позначка Alarm один, ну і все, ми його вимкнули. Давайте перейдемо далі. У нас таймер. Так само ми в таймер заходимо кнопочку Adjust, налаштовуємо і, якщо треба, там запускаємо його. Так, давайте, ну, stopwatch, я думаю, тут має для вас бути зрозумілим. Старт, стоп, кнопочку Search, Adjust ми скидаємо. Так, і наостанок хотів би вам розказати про налаштування додаткових стрілок. Їх треба підганяти вручну. Заходимо в, в режим, за допомогою кнопочки Mode натискаємо Adjust, заходимо в налаштування і за допомогою правої нижньої кнопочки ми підганяємо час. Ми бачимо, що у нас тут одинадцять сорок дев'ять і наша задача одинадцять сорок дев'ять зробити час. Коли е, можна його дивитись в трьох режимах. Перший – це отак от покроково, другий режим – це натиснули і тримаємо. І третій режим – натиснули, тримаємо і один раз затиснути верхню кнопку, і воно буде автоматично, щоб не треба було тримати постійно е, і чекати. одинадцять сорок дев'ять, бачимо, що в нас наближається до одинадцяти. Щоб зупинити, я натиснув кнопочку Search і дотягнув вручну, щоб найточніше виставити хвилини на цьому годиннику. Так, у нас сорок п'ять, бачите, вже п'ятдесят хвилин. Так, я підігнав п'ятдесят хвилин. Все ми налаштували, натискаю кнопочку Adjust, все чітко. Тому, сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Підписуйтесь на канал, будемо раді вас бачити.